Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталія Болдинська. І сьогодні будемо обговорювати тему, яка турбує в першу чергу тих, хто цього року збирається вступати до вищих та професійно-технічних навчальних закладів. Адже наближається час обирати професію та напрямок для тих учнів, які ще не визначилися, можливо. І кожного року в нашому місті традиційно проходять такі ярмарки професії, про які ми будемо говорити сьогодні, чим вони корисні, чи дійсно допомагають визначитися майбутнім абітурієнтам зі своєю професією та куди саме вступати, які професії зараз найпопулярніші. Все це обговоримо з гостями нашої студії. До нас сьогодні завітала відповідальний секретар приймальної комісії Криворізького національного університету Аліна Бугра, а також методист автотранспортного фахового коледжу КНУ Аліна Іслам. Доброго вечора.
Вітаю.
Дівчата, ну і, власне, перше запитання. Давайте прояснимо для наших глядачів, що таке ярмарок професій, що це за захід такий?
Перш за все, хочу подякувати Департаменту освіти і науки нашого міста за організацію такого заходу. Ярмарок професій, що ж це таке? Це вагомий профорієнтаційний захід, коли одночасно, одномоментно в одному місці всі відвідувачі можуть, а саме школярі, можуть отримати відповіді на самі актуальні питання, тому що їм робити вибір. Їм скоро вже робити вибір або залишатись у школі 10-11 клас, або ж вступати. Так ось, вони можуть саме тут побачити траєкторію майбутньої своєї освіти, так, визначитись, зважити, яка ж спеціальність все-таки є для них більш актуальною, побачити перспективи майбутнього свого навчання. І зараз в сучасних умовах при дистанційному навчанні, звісно, це великий плюс і для нас, як для закладів освіти, і для батьків та їх учнів.
Ви маєте на увазі така вживу зустріч, так, коли можна не просто...
Так.
А хто бере безпосередньо участь в цьому заході, от від навчальних закладів? Це викладачі чи хто це?
І викладачі нашого навчального закладу, і також студенти. Студенти наші теж скучили за спілкуванням живим, і вони якби теж надають консультацію, вже так дитина дитину більше зрозуміє, ось, і відчувають уже себе справжніми фахівцями. І, звісно, всі працівники закладу.
Пані Аліно, що ви можете додати від вашого закладу також?
Так, дійсно, на ярмарку професій в Палаці культури металургів представлені локації від усіх закладів освіти нашого рідного міста, де представники цих закладів можуть якнайкраще представити свої заклади, якнайкраще представити спеціальності, за якими здійснюється підготовка фахівців, показати матеріально-технічну базу закладу, показати якісь цікаві інтерактиви та залучити велику кількість майбутніх вступників до своїх презентацій.
А скажіть, минулого року був ярмарок професій, чи через війну тоді не було? Чи таки він відбувався?
Так, він відбувався.
Тобто не пропускали, так, ще жодного року?
Відбувався він якраз на початку лютого.
Угу.
Ось, і зараз це вже ось другий в такому форматі офлайн, тому що той рік теж був дистанційний карантинний, а потім ще воєнні роки, то в такому форматі це вже вдруге він проходить.
Угу. Тобто все одно не переривається ця традиція, і це дійсно, як ви спостерігаєте, наскільки взагалі великий відгук і чи багато було в цьому році тих, хто прийшов?
Так.
Ну, через війну ми всі розуміємо, багато і виїхало дітей, але наскільки велика кількість людей завітала?
Дійсно, особливістю цього року є те, що захід проводиться протягом 5 днів, на відміну від 3 минулорічних, і в ньому залучено величезну кількість учнів, які мають змогу так неспіхом пройти по всім локаціям, залучитися до всіх інтерактивів.
Угу.
І на ньому присутні, на відміну від минулого року, вже учні, починаючи із 8 класів.
Це таке нововведення, так? <laughs> Для них.
Так, минулоріч були старші дев'ятикласники, одинадцятикласники. В цьому році і активно залучаються восьмикласники, і десятикласники вже починають думати наперед про майбутню професію.
Тобто раніше восьмикласники не приходили, правильно я так розумію? Не приходили на такі заходи. Зараз це
Вони були, але я так розумію, що більше за власним бажанням. А зараз ми вчора і сьогодні спостерігаємо прямо групи дітей, тобто класи з класними керівниками.
їх прям предметно приводять, так, щоб вони ознайомилися, щоб вже думали на перспективу, <laughs> скажімо так.
Так. Так. На перспективу, так.
Скажіть, будь ласка, для вас особисто, для кожного, який це за рахунком вже захід, і чи змінюється він з роками? Ну, і зараз ми не беремо ситуацію в країні, а от як такий, тобто які, можливо, ще додаються, чи якось поліпшуються його от проведення умови?
От саме в такому форматі цей захід проводиться вдруге в нашому місті. Але якщо минулий рік це були 3 дні, то цьогоріч захід буде проводитися протягом 5 днів до 31 березня включно і представлений вже всіма закладами освіти нашого міста.
І до Пані Аліно, ви з першого дня проведення, з першого року проведення брали в ньому участь?
Так, і раніше в нашому місті проводились такі профорієнтаційні заходи, якщо ви пам'ятаєте, Industrial Fest, Ніч індустріальної культури. Ось, але саме ярмарок професій в такому форматі це вже другий рік, і так, дійсно змінюється. В цьому році хочу відмітити якось, мабуть, з безпекової точки зору, це спокійніше, повільніше. Ось, і як уже зазначила колега, що всі діти мають спокійну змогу подивитися все, тому що представлено дуже багато закладів. Всі заклади міста, профтехосвіти, фахової передвищої освіти, вищої освіти.
А скажіть, ви спілкувалися з потенційними абітурієнтами? Вам вдалося цього року поспілкуватися?
Спілкувалися, так, та спілкувалися досить активно. Щойно тільки повернулася безпосередньо з цього заходу, де мала можливість познайомитися і з майбутніми вступниками, випускниками 11 класів, і тих, хто ще навчається в 9, 8, але вже мріють закінчити 11 класів і вступати в заклади саме вищої освіти.
Розкажіть про ваші враження от від цьогорічного спілкування, які питання, можливо, задають цікаві, що вам так особливо запам'яталося на сьогоднішній день, бо це лише другий чи третій день, другий, так, день ярмарку,
Другий.
Так, другий.
які вже були такі цікавинки з боку потенційних абітурієнтів.
Звичайно, запитують про особливості вступної кампанії, оскільки в цьому році є багато нововведень. Запитують про спеціальності, які представлені в закладі освіти. Запитують, звичайно, про те, а ким випускник може встати, яку професію здобути і ким потім працювати. А також цікавляться надзвичайно інтерактивами, які пропонує заклад. Там це і участь в різноманітних вікторинах, шоу і так далі.
Це вікторини того спрямування, яке навчання буде, так? Тобто якісь такого плану?
Так. Наприклад, наш заклад, Криворізький національний університет, представляє вікторину від кожного факультету окремо. Кожен факультет пропонує свої питання щодо тематики спеціальностей, які готує. Тому досить цікаво, учні з захопленням беруть участь в таких заходах, бо дійсно вже дуже скучили за спілкуванням і за такими активностями.
Це відчувається, так, за живим саме спілкуванням.
Відчувається, так, відчувається.
Пані Ліна, до вас з якими питаннями підходили, якщо підходили?
Звісно, в нас також насичена локація нашими інтерактивами і більше такий от автотранспортний все-таки напрямок вважається чоловічими спеціальностями, але дівчата дивують. Дівчата Самі підходять і питають, наприклад, що це ось за двигун, а що тут крутиться, чому воно крутиться, чому ось дуже цікавляться. Ось приймають участь у всіх інтерактивах, що ми їм пропонуємо, тому дійсно скучили ми за дітьми, а вони за нами.
Я зараз пропоную подивитися невеличкий відеосюжет, як проходив перший день ярмарку професій у Кривому Розі, а потім ми повернемося до нашої розмови, дізнаємося про найбільш актуальні спеціальності на сьогоднішній день і ще багато цікавого. Залишайтеся з нами.
Знайомтеся, це Кіра, майбутня абітурієнтка, яка зараз навчається у Криворізькому Тернівському ліцеї. Невдовзі перед нею постане вибір, де здобувати вищу освіту. Аби дещо визначитися із відповіддю на це питання, вона завітала до ярмарку професій, про який дізналася у групі свого класу.
Наразі я більше тягнуся до іноземних мов. Тут можна вживу поспілкуватися з людьми, дізнатися для себе щось більш якусь цікаву інформацію, ніж онлайн.
Ярмарок професій проходить у Кривому Розі вже вдруге. На ньому представлені усі заклади вищої, фахової передвищої та професійно-технічної освіти. Серед них є вищі переселенці, що переїхали до Кривого Рогу у 2014 році з тимчасово окупованого Донецька. Як, наприклад, Національний університет економіки і торгівлі імені Михайла Туган-Барановського. У ньому представлений абсолютно увесь спектр економічних спеціальностей, у тому числі унікальних для Кривого Рогу.
Зараз дуже велика увага вже приділяється післявоєнній відбудові України. І ми розуміємо про те, що до нас зайде дуже багато іноземних інвестицій, буде розвиватися економіка стрімкими темпами, і наш навчальний заклад якраз зможе дати усі необхідні навички для того, щоб побудувати свою кар'єру вже в нових умовах і з новими компаніями.
А для тих абітурієнтів, що бажають наблизити перемогу України у цій війні, на ярмарку професії вперше відкрилася локація районних територіальних центрів комплектування.
Сьогодні у нас досить таки тривожний час у нашій країні, тому професія військового виходить на вищий рівень. Значить, сьогодні у нас тут ми бачимо багато різноманітних професій. Ми представляємо саме професію військовий, захисник України, захисник сім'ї, захисник батьківщини, захисник своїх рідних. Це у нас і вступи до вищих військових навчальних закладів, середніх навчальних закладів, а також військова служба за контрактом.
Серед іншого, на ярмарку представлені великі промислові підприємства Кривого Рогу, що також зацікавлені у тому, аби молодь пов'язувала своє майбутнє із нашим містом та залишалася жити та працювати у ньому.
Вже другий рік поспіль ArcelorMittal Кривий Ріг та Департамент освіти і науки Кривого Рогу влаштовують ярмарок професій.
Тому що для нас дуже важливо надавати можливості для абітурієнтів обрати саме ту професію, яка буде значущою та дуже потрібною для розбудови нашого міста.
Для того, аби отримувати якісну європейську освіту, новому поколінню криворіжців не обов'язково виїжджати за кордон. Отримати той самий європейський досвід, наприклад, можна за програмами семестрового обміну, академічної мобільності у рамках програми Erasmus+, програми подвійного диплому тощо.
На ярмарці іноді рішається подальша доля нашої молоді. І дуже добре, що тут можна вибрати собі і професію, і розуміти, що можна в нашому місті отримати диплом як вищого навчального закладу нашого міста, так і європейського зразка, бо багато програм є, котрі адаптовані до вищих Європи.
Цьогорічний ярмарок професій триватиме 5 днів з 27 по 31 березня включно. Аби потрапити на нього, бажаючі можуть завітати до Палацу культури металургів з 10 години ранку до 15:30. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.
Ми продовжуємо спілкуватись в ефірі проекту «Прайм-тайм». І наступне запитання до наших гостей – це, власне, про найпопулярніші факультети у вашому вузі та про професії, які зараз, на вашу думку, є найбільш затребуваними.
Наш заклад, Криворізький національний університет, має вже столітню історію та наразі готує фахівців з 28 спеціальностей, які представлені на 6 факультетах. Це гірничо-металургійний, будівельний, електротехнічний, факультет механічної інженерії та транспорту, інформаційних технологій і економіки та управління бізнесом. Окрім цього, в університеті представлено 32 магістерські програми, а також є можливість продовжити навчання в аспірантурі та докторантурі. Всі спеціальності нашого закладу освіти акредитовані Національним агентством із забезпечення якості вищої освіти. Сказати однозначно, який факультет чи яка спеціальність є найбільш популярною, не можна, адже представлений великий спектр галузей і всі вони користуються популярністю серед наших вступників.
Ну, хоча б топ-3, умовно кажучи, що в першу чергу от найбільша кількість анкет там, чи заяв подається на якісь там, ну, можливо, не на один, а на кілька факультетів, які от традиційно мають високий попит.
Традиційно високий попит має і факультет інформаційних технологій, і факультет економіки і управління бізнесом, але не відстають від них і гірничо-металургійний, де Є зазвичай велика кількість бюджетних місць. Це і факультет механічної інженерії, який також має велику кількість бюджетних місць, і електротехнічний. Тому всі факультети є популярними, запрошуємо всіх вступників на навчання. Місце знайдеться кожному.
Угу. Пані Ліно, у вашому закладі які факультети найбільш цікаві абітурієнтам?
Так, наш автотранспортний фаховий коледж Криворізького національного університету – це єдиний заклад фахової передвищої освіти у Криворізькому промисловому регіоні. А ми знаємо, що особливостями нашого регіону є високотехнологічний та інноваційний потенціал різних галузей промисловості. Так ось наш коледж готує кваліфікованих фахівців саме автотранспортного профілю по різноманітним освітньо-професійним програмам. Це і обслуговування та ремонт автомобілів та двигунів, обслуговування та ремонт електроустаткування автомобілів та тракторів. Це і організація перевезень та управління на автомобільному транспорті.
Це ось як логістика, так?
Так, логістика.
Чому навчають прям, так? Це окрема дисципліна.
Так, і організація регулювання дорожнього руху, інженер з безпеки руху. І також дві вагомі такі напрямки освітньо-професійні програми спеціальності галузеве машинобудування. Ось тому коледж по праву пишається своїми студентами, особливо випускниками, тому що саме рівень їх працевлаштування, їх кар'єрне зростання – це критерій ефективності роботи нашого навчального закладу. Тому наші випускники задовольняють всі потреби транспортної інфраструктури міста і не тільки міста.
Тобто це дуже затребувана зараз спеціальність, та? Ну, я маю на увазі всі ці перелічені галузі, які ви назвали.
Так.
А наскільки взагалі зараз діти йдуть на ці спеціальності?
Як завжди, попитом користуються це механік, електромеханік, обслуговування, ремонт автомобілів і двигунів і електроустаткування. Попит дуже великий, логістика. От якщо коротко сказати, логістика, менеджмент на транспорті, звісно, зараз знову набрала своєї популярності.
Угу. Тобто більше так, ніж раніше, так? Зараз цікавості до цього.
Так, якщо аналізувати десь от років 5 поспіль, то ось так маємо такий всплеск вступників.
Угу. А на вашу думку, як ви вважаєте, які професії зараз в принципі затребувані, ну, без, якщо ми не говоримо про конкретний навчальний заклад, а от взагалі на ринку праці, який дуже швидко змінюється і в Україні, і в цілому світі, ну і плюс у нас накладається ситуація з воєнним станом в Україні, тобто яка зараз ситуація і які професії набувають популярності, можливо, яких не було раніше?
Безумовно, повномасштабна війна вплинула на всі сфери нашого життя і на ринок праці, зокрема. Тому найбільш популярними, вважаємо, будуть ті спеціальності, які сприятимуть відбудові нашої країни, сприятимуть розвитку нашої країни. Це і технічні, відповідно, і економічні, і IT-спеціальності. Тобто це широкий спектр спеціальностей, і дуже багато із них представлені, що приємно, в закладі нашому.
То є де вчитися, так?
Так, є де вчитися і є можливість стати затребуваним фахівцем.
Ми також сподіваємось і впевнені, що після завершення воєнних дій ось буде нагальна затребуваність на відбудову інфраструктури, і саме наші випускники зможуть зайняти гідне місце у відновленні країни.
Скажіть, про вступну кампанію говорити трішки ще зарано, але тим не менш вже підготовка до неї почалася. На якому вона зараз етапі, що зараз відбувається в плані підготовки, які вже є нововведення, про які відомо на сьогоднішній день?
Так, дійсно, вже почали активно готуватися до вступної кампанії 2023 року. І вже зараз в Криворізькому національному університеті працює консультаційний центр, який, як і минулі роки, надає допомогу нашим вступникам. Вже з 1 липня ми будемо разом з ними створювати електронні кабінети, допомагати подавати заяви, виставляти пріоритети. А наразі надамо будь-яку консультацію з приводу вступної кампанії, запропонуємо екскурсію університетом та відповімо на будь-які питання.
Але поки що це не розпочалося ще, так, в такому повному обсязі?
В повному обсязі ні, але особливістю цього року, і наші вступники, сподіваюся, до цього готуються, є те, що під час складання національного мультипредметного тесту з'явилася можливість вибору третього предмету. А для вступників в магістратуру повернувся єдиний вступний іспит, який цьогоріч буде містити в собі не тільки випробування з іноземної мови, а й перевірку загальних компетентностей.
Я вам дякую за цікаву розмову. Про вступну кампанію ми обов'язково поговоримо ближче до власне вступної кампанії. А на сьогодні будемо завершувати. І в гостях у проекту «Прайм-тайм» були відповідальний секретар приймальної комісії КНУ Аліна Бугра та методист автотранспортного фахового коледжу КНУ Аліна Іслам. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.